Затишний куточок для життя, компактний, теплий і готовий до заселення. Пропонуємо вам чудовий будинок у містечку Борзна, який стане ідеальним місцем для комфортного проживання. Загальна площа будинку становить шістдесят один метр квадратний. У ньому три кімнати, простора кухня та суміжний санвузол. Будинок не лише повністю мебльований, а й оснащений усією необхідною побутовою технікою. Тут є холодильник, плита, духова шафа. Інтер'єр виконано в сучасному стилі із якісним ремонтом, що дозволить вам одразу насолоджуватись комфортом. Особливість цього будинку – практичний підвал, розташований у цокольному поверсі. Опалювання здійснюється газовим котлом, а завдяки якісному утепленню пінопластом будинок зберігає тепло навіть у найхолодніші дні. Металопластикові вікна та покрівля з шиферу. На подвір'ї ви знайдете літню кухню, сарай, а також доглянутий сад і город, що стануть чудовим бонусом для тих, хто цінує роботу на землі. Загальна площа ділянки шість соток. Інфраструктура містечка Борзна доповнює зручність проживання. Тут є все необхідне для комфортного життя: школи, дитячі садки, магазини, кафе, лікарні, ринок, асфальтовані дороги, що забезпечують легкий доступ до будинку. А завдяки гарному транспортному сполученню з іншими містами вам завжди буде зручно добиратись до будь-якої точки. Цей будинок – справжня знахідка для тих, хто мріє про затишний і облаштований простір у мальовничому та спокійному місці. Запрошуємо вас на огляд, щоб побачити все на власні очі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.